Ось і реакція самого Фреда на мій розбір його шляпних уроків. Все, ми здатні тепер грати.
Да, но он с, с локтя просто чешет, и опять же нет palm mute а.
Так, і пройдемось одразу по найцікавішому, це palm mute. От у Фреда те, що він показує, це атональний palm mute.
Не вот этот, а чтобы был нормальный palm mute, и в итоге ему придется все переделывать. Поэтому рано или поздно он столкнется с жестокой реальностью.
Дивіться, прям тюнером замірю і потім покажу, що до чого.
Перевіряємо. Налаштовано. Тепер дивіться. Це фредовський palm mute. Назад. В строю. Ще раз. Це ж в один в один його palm mute. Назад.
Чому тут суть? Чому так виходить, що palm mute завищений? От тут важливо зрозуміти, що неважливо, ви поставите руку ось так і піддвинете її. Чи ви поставите руку ось так і вивернете, бачите? Тобто я <laughs> сперва ось так підвигав, а потім вивертав. Це не має ем, ваги в тому плані, що все одно поточна точка, яку ви притиснете, впливає на тюн. І виходить, ось це, що я показував, я показував саме по такому методу. Але навіть якщо б я по такому методу показував, все одно нота була б завищена, от на тюнеру, бачили, як я показував. Ви можете таким чином себе самого перевіряти, щоб не виявилось так, що ви завжди грали з palm mute ом детюном. Ну, detune mute можна це назвати, атональний palm mute, тому що він буквально завищений. Тобто точка, до якої ви доторкнетесь, будь-яка впливає тут на тюн. Є тільки початкова точка тут, яка не впливає на тюн, от як я це показав о, тюнером прямо. Тобто, дивіться, різниця між цим і ось цим дуже суттєва. І це ще не детюн, це саме palm mute. Різниця між відкритою і мютінговою нотою дуже суттєва. А ось це вже Це вже детюн. От як я заміряв на тюнеру. Ви можете будь-кого так заміряти на тюнеру. Чому Фред цього не, цю... не чує, я не знаю. Можливо, в сольній грі ви цього сильно не почуєте. Але коли ви граєте під backing track, під аранжу... аранжування, з гуртом граєте, завжди буде відчуття саме м- дисонансу. Тобто ваша нота палмютова, всі палмютові ноти будуть трішки вищити. А бас і вокал при цьому будуть саме в поточному тюні, гармонія, струнні, клавішні. І завжди буде відчуття ось цього дисонансу. Тобто ви будете думати, що це мензура, чи, можливо, струни, чи інструмент, але ось я вже вам показав, як це перевіряти, і ви вже знаєте, що це не так. Коли ви один раз це почули, то розчути це вже неможливо. Але я вас вітаю, ось цю інформацію, як це перевіряти, я ніде не бачив в Ютубі. Ви можете перевіряти це таким чином і грати ще більш стабільно і якісно при цьому. І ось тепер пройдемось на примірі Фреда, як відрізнити локтьову гру від зап'ясної гри. У мене в минулому відео якраз була гра ротацією. І дивіться, і гра девіацією. Там побачите, я пентатоніку в кінці грав. Я зазумлю, прям звідти зазумлю і ще й слоумо пропущу. Але спершу ось я почну з локтьової гри. Відоси Фреда ось покажу.
Видимо, получается какой-то, не знаю, там шестнадцать должно быть.
Плавный разгон. Тогда у вас даже при больших ускорениях рука не потеряет контакта со струной, и все время медиатор будет чувствовать вот это вот ощущение кончика. И
Дивіться, локтьова гра дуже відрізняється, насправді, звичайна раціональна логіка тут піддається, що коли ми граємо локтем, якщо ми граємо локтем, то у нас буквально не рухається зап'ястя, ну, майже ніяк, нема майже ніякої амплітуди, воно наче зціплене.
тогда у вас даже при больших ускорениях рука не потеряет контакта со струной, и все время медиатор будет чувствовать вот это вот ощущение кончика.
Амплітуди майже немає. Тобто, а мала б бути, ось як я покажу тепер в своїх відосах. Тепер увага! Тепер увага!
Ось я іще два пункти оці додав про detune mute і як відрізнити локтьову гру від запясної. Неважливо, це ротація буде чи девіація. Ви завжди можете тепер це відрізняти. Знову ж таки, коли ви один раз це побачили, на зрівнянні більше розбачити, про це забути вже неможливо. Але також тепер, наскільки наглядно ось я це показав, на примірі Фреда. Мені дуже зручно на примірі Фреда це показувати, тому що мені не потрібно навіть нічого видумувати. І, ну, щоб не вийшло так, що ви більш двадцяти років граєте, і у вас це, і ви все одно це не помічаєте. І ось я також розібрав, чому його слух – це атональна шляпа. Також він не перевіряв це, і більше двадцяти років він до цього звик. Також можете дивитись, ось як це відрізнити, я вже вам показав, це ж все вимірюється. І також не повторювати ці похибки і покращувати свою гру тут і зараз. Тому, ну ось, я назвав так шляпа, тому що, ну, я просто констатую факт, що ось ці аспекти у Фреда це, ну, реально шляпень. Тобто це не те, що там я якийсь хейт роблю, ну, це констатація факта. Слово, можливо, шляпа не подобається. Ну, а як назвати капелюх, але капелюх не, <laughs> ну, не показує суть. А от що це реально шляпень, оце показує суть.